Четвер, восьме грудня, час новин на телеканалі Рудана. Ми продовжуємо працювати в енергоощадному режимі. Сьогодні починаємо з такого. Виявили у кар'єрі. Пошуки зниклих хлопчиків розпочалися дев'ятнадцятого листопада та тривали двадцять днів. Дітей, яких три тижні розшукували в місті, знайшли мертвими. Місця тепла і світла.
Можна і підзарядити телефони, і переночувати, і зігрітись.
У Кривому Розі працюють п'ятдесят шість пунктів незламності. Допомога від міста.
Ми вже другий раз, як родина захисників, отримуємо таку допомогу.
У перші дні грудня криворіжці вже отримали понад двадцять дві тисячі проднаборів. Шокуюча новина надійшла сьогодні вдень. Після тритижневих пошуків двох зниклих хлопчиків їхні тіла виявили у кар'єрі. Що сталося з дітьми шести та восьми років, невідомо. Відповіді шукають слідчі. Майже місяць тому, дев'ятнадцятого листопада, Кривий Ріг сколихнула тривожна новина. В місті зникли двоє хлопчиків шести та восьми років.
Зателефонували співробітники ювенальної превенції відділення номер шість, районного відділення номер шість, і повідомили, що батьки звернулися на лінію сто два про те, що дитина не повернулася додому, не ночувала вдома. Вони товаришували, гуляли часто разом.
Фахівці заявляють, батьки Георгія та Данила в поле зору служби у справах дітей не потрапляли.
В службі у справах дітей на обліку діти не перебували.
Пошуки зниклих хлопчиків розпочалися дев'ятнадцятого листопада та тривали двадцять днів. На жаль, фінал історії був трагічним.
Більше двох тижнів правоохоронці із залученням громадськості безперервно розшукували дітей. За цей час обстежили прилеглі території, парки, магазини, зупинки громадського транспорту, перевіряли за місцем мешкання знайомих та близьких.
До останнього всі жили надією, що малеча знайдеться, але марно. Сьогодні тіла дітей знайшли на території одного з підприємств.
Під час об'їзду віддалених територій кар'єру Інгулецького Г З К, що з липня дві тисячі двадцять другого року знаходиться у простої, співробітниками підприємства були виявлені тіла двох дітей віком орієнтовно від шести до десяти років. На місце події одразу ж була викликана поліція.
Наразі слідчі працюють на місці події. Правоохоронцям належить встановити, як хлопчики потрапили на кар'єр і що спричинило загибель дітей. Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.
Російські війська продовжують тероризувати мирні громади Нікопольщини. Цієї ночі сім разів ворог обстрілював район із градів та важкої артилерії. Випустили понад сімдесят снарядів. На щастя, обійшлося без постраждалих. В інших районах області ніч минула без ворожих прильотів. Інформація від обласного управління Де Ес Ен Ес далі.
Ворог продовжує знущатися над мирними містами та селами Нікопольського району. За сьогоднішню ніч випустив понад сімдесят снарядів. Сім разів атакували російські окупаційні війська Нікопольський район. Цілили по трьом громадам – Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській. Били з градів та важкої артилерії. Рятувальники Де Ес Ен Ес обстежують місця обстрілів та з'ясовують масштаби руйнувань. З людей ніхто не постраждав.
Криворізькі пункти незламності готові цілодобово приймати мешканців у випадку тривалого відключення світла і тепла. Такі локації розгорнуті в усіх районах міста. Як облаштовані пункти, бачив Валерій Кожухар.
У місті понад півсотні пунктів незламності. Вони готові працювати цілодобово, надавати мешканцям тимчасовий прихисток, тепло і світло.
На базі комунальних підприємств, школ ми відкрили вже сорок п'ять пунктів обігріву, пунктів незламності, плюс ще одинадцять відкрились в відділеннях поліції, тобто зараз п'ятдесят шість пунктів незламності у Кривому Розі. Є все необхідне, і генератори, і теплові пушки, і буржуйки, і ліжка, і комнати матері та дитини, і запас їжі, води, все, що потрібно. І ці пункти працюють двадцять чотири на сім. Я чув, що десь в інтернеті писали, що пункт незламності відкривається лише коли двадцять чотири години немає світла. Це неправда. Пункт незламності працює цілодобово. В кожному пункті незламності є постійна бригада, п'ять-шість осіб. Вони працюють за графіком день-ніч сорок вісім. Ми про веслове місто все добре, всі добре розуміють, що я маю на увазі. Тому, будь ласка, можна і підзарядити телефони, і переночувати, і зігрітись, і все, що треба.
Кількість пунктів незламності у місті зростатиме відповідно до потреб, підкреслив Олександр Вілкул. Планується, що до цієї роботи в разі необхідності долучаться і бізнес-структури. У Довгинцівському районі наразі працює сім таких пунктів.
Пункти обладнані всім необхідним, а саме дизель-генератори, аптечки, буржуйки, які будуть працювати в будь-яку пору року, дитячі кутки, кімнати матері та дитини.
Тут можна випити гарячу каву та або чай, і в разі необхідності можна переночувати. Приблизно кожен пункт в середньому десь сорок людей було. Значить, це двісті вісімдесят — триста людей за весь період, як почали працювати. У нас була перша волна, це було три пункти, і через тиждень ми відкрили ще чотири пункти. Також у нас пункт незламності в сто дев'ятій школі, який знаходиться біля автовокзалу. Там є потреба в тому, що люди не встигають до комендантської години приїхати або уїхати з автовокзалу. І були випадки, коли військові навіть приходили і ночували в тому пункті незламності.
сто тридцята гімназія розташована на межі двох густонаселених східних мікрорайонів. Нині тут працює пункт незламності. Вода, теплі ковдри, гарячий чай, їжа, швидкого приготування, аптечки, ліхтарі. Для дітей куточки з розмальовками, книгами, столиками для пеленання і дитячими сумішами.
Часто на мікрорайоні виключають світло в такому хаотичному порядку. Да? Люди, як правило, приходять підзаряджати свої гаджети, телефони та інше. Але паралельно іноді просять чай, каву, що у нас на сьогоднішній день є, і ми можемо надати їм такі послуги. Ну і крім того, як пункт незламності, ми готові до того на випадок відключення світла, у нас є генератор, навіть буржуйка і польова кухня, які на випадок всього відключення, да, ми зможемо на дровах зробити мінімальну якусь, скажімо, там їжу.
Пункти територіально розташовані з урахуванням зручності для жителів. Укриття є у більшості пунктів, а деякі і самі розміщені, власне, в укриттях. Там, де сховищ немає, є вказівники з маршрутами до найближчих укриттів. Адреси пунктів незламності розміщені на сайті виконкому міськради. Можна знайти їх і в телеграм-каналі начальника військової адміністрації. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Продуктові набори для городян. У Кривому Розі продовжується видача продуктів тривалого зберігання для мешканців із числа соціально незахищених городян. Сьогодні в одному з пунктів у Центральному міському районі побувала наша знімальна група.
На початку тижня у Кривому Розі стартувала восьма остання у цьому році хвиля видачі проднаборів для сімнадцяти категорій городян. Наталія, дружина військовослужбовця, прийшла до пункту видачі допомоги на запрошення соцпрацівників.
Ми вже другий раз, як родина захисників, отримуємо таку допомогу. І сам факт того, що місто не забуває про наших захисників, пенсіонерів, багатодітних, це дуже приємно і дуже на сьогоднішній день потрібне.
Видача безкоштовних продуктових наборів від міста триває вже сьомий місяць. Право на отримання цієї допомоги мають сорок три категорії городян. Чимало криворіжців звернулися до пунктів видачі продуктів тривалого зберігання повторно.
Не дивлячись на труднощі, ми прийняли рішення, і в грудні місяці ми ще шістдесят шість тисяч Мешканців нашого міста отримують продуктові набори. В цілому вже видали більше двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч продуктових наборів. І я розмовляв з людьми, це дуже допомагає їм в житті. Ми і в подальшому будемо допомагати людям, котрим дуже важко в сьогоднішній ситуації.
У перші грудневі дні криворіжці вже отримали понад двадцять дві тисячі проднаборів. Вони сформовані з продуктів харчування, які придбані коштом міського бюджету. Понад вісімдесят тисяч криворіжців отримали гуманітарні пакунки вже двічі.
Коли ми формували п'яту-шосту хвилю, в п'ятій хвилі ми повторювали тих громадян, які і отримували на продуктові набори, ті мешканці, які отримували в першій хвилі, тобто починаючи з травня. Наступна хвиля повторювала тих, які в другій хвилі. Зараз ми дві хвилі одночасно у грудні дві хвилі повторно мають право отримати продуктовий набор.
Я отримую набір мамі своїй, вона пенсіонерка і інвалід. Хочу висловити велику подяку нашій місцевій владі за їх підтримку і допомогу у такий скрутний час.
Цей пункт видачі проднаборів працює у вісімдесят п'ятій гімназії. Для безпеки мешканців у ньому розташоване укриття на двісті п'ятдесят осіб. Також у закладі працює пункт незламності, розрахований на дві сотні відвідувачів.
В пункті незламності відвідувачі мають можливість підзарядити свої гаджети. Ми виділили зону для відпочинку дітей. Зона в нас є для приготування їжі та споживання їжі, зона для мобільних громадян та осіб із спеціальними можливостями, а також санітарна зона.
Нині у місті працюють двадцять сім пунктів видачі проднаборів. Вони приймають криворіжців з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої. Продуктові пакунки потрібно отримати до тридцятого грудня включно. Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день.
Останніми тижнями в Україні через відключення електроенергії люди все частіше використовують альтернативні джерела живлення, зокрема генератори. Тим часом неправильне використання таких приладів вже призвело до нещасних випадків у багатьох регіонах. Криворізькі рятувальники наголошують на головних правилах безпечного використання генераторів. Як зігрітися взимку? Шукаючи відповідь на нагальне питання, чимало українців віддають перевагу електрообігрівачам. Варіант із розряду дешево, сердито, але й подекуди небезпечно.
Радимо не використовувати несертифіковану продукцію, не перевантажувати електромережу, тобто не вмикати в одну розетку декілька електрообігрівальних приладів або взагалі електроприборів великої потужності. Також не радимо виходити з приміщення і залишати електрообігрівач увімкнений, не залишати дітей одних в приміщенні з включеними електрообігрівальними приладами.
Блекаут довів, чимало криворіжців подбали про наявність генераторів. Варіант не лишитися без світла майже ідеальний. Проте у цьому випадку варто звернути особливу увагу на техніку безпеки, підкреслюють рятувальники.
Генератори та паливо взагалі необхідно використовувати лише на відкритому повітрі, на відстані не менше шести метрів від вікон, стін або там дверей. Також необхідно підтримувати генератор в сухому стані, тобто не дозволяти, щоб на нього капав дощ або було підтоплення.
Рятувальники наголошують, використання генераторів можливо лише для приватних будинків. Балкони та лоджії аж ніяк не варіант для таких приладів. Правила пожежної безпеки передусім.
Якщо необхідно заправити генератор, його необхідно охолоджувати, тому що розлив палива на гарячі деталі двигуна можуть спричинити пожежу. І радимо купити вогнегасник, щоб він поруч завжди стояв з генератором.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Музика Сибеліуса в укритті.
Вітання з Гельсінкі, з посольства України у Фінляндії.
Криворіжці долучились до відзначення свята фінської культури. Культурна візитівка України.
Ми всі переможемо цю навалу, і ми поїдемо таки Україною і покажемо свої роботи.
Проєкт мистецького тандему з Кривого Рогу посів перше місце у міжнародному конкурсі. Сьогодні у Кривому Розі присвятили тематичний захід фінській культурі. восьмого грудня у світі відзначають річницю з дня народження композитора Яна Сібеліуса. Він зробив великий внесок у світову музичну культуру. Провели творчу зустріч в укритті. Фінські пісні у виконанні криворізьких дітей слухала Вікторія Добровольська.
восьмого грудня фіни відзначають свято музики у день народження Яна Сібеліуса. Він вважається одним з найвизначніших композиторів світу. Фінська музика звучала сьогодні в одному з криворізьких бомбосховищ.
Захід ми зробили за силами музичної школи нашої, колективами. До речі, сьогодні два зразкових колективи. Це зразковий духовий оркестр «Портрет» і, і «Меліса», зразковий наш театр естрадної пісні. Намагаємося розповісти про самі такі е, цікаві їх традиції.
У нашому місті збережено систему мистецької освіти, вісімнадцять закладів. Ми силами дітей можемо зробити таке яскраве свято, як День фінської музики і День народження фінського видатного Композитора Яна Сібеліуса. Надважливі, надскладні твори виконують наші діти. Наше місто ще раз показує, що музика, культура – це є дуже важлива, важлива складова перемоги. З такими митцями, з такою підтримкою ми обов'язково переможемо. Цей захід організовано за підтримки військової адміністрації Кривого Рогу, Посольства України в Фінляндії, Посольства Фінляндії в Україні. Ми об'єднуємо всіх для того, щоб наблизити нашу перемогу, для того, щоб дати нового поштовху для всіх, хто вірить в нас, зокрема, в тому числі в Європі.
Юні учасники концерту кажуть, готуючись до виступів, познайомилися з фінською культурою та традиціями. Катерина співала пісню в хорі.
Вона на фінській мові. Її назва Йоулупуккі, про Діда Мороза.
Вирішили перехрестити е, фінський танець Летка Єнка та наш український віночок українських пісень. А також е, граємо ми, можна сказати, нібито другий гімн України, е, марш «Ой у лузі червона калина».
Сергій Мілютін привітав учасників творчої зустрічі від імені керівництва військової адміністрації та мерії.
Ми дві години тому зустрічалися в онлайн-форматі з керівництвом міста Еспо, Фінляндія. Це друге за розміром місто в цій країні і одне з найрозвинутіших міст в Європі. І коли ми сказали, що ми, незважаючи на війну, бомбосховище, збираємось і робимо свято на честь фінського митця Яна Сібеліуса, вони були вражені.
З екрану до учасників зустрічі звернулась посол України у Фінляндії Ольга Діброва.
Дорогі мешканці мого рідного міста Кривого Рогу, вітання з Гельсінкі, з посольства України у Фінляндії. Фіни надзвичайно підтримують Україну, українців і організовують багато заходів задля допомоги нашій державі. Хочу побажати нам усім якнайшвидшого миру, перемоги добра над злом і гарних майбутніх зимових свят.
Відомий фінський віолончеліст і кінорежисер українського походження Лукас Стасевський нині в Україні.
Від початку війни я перебуваю в основному в Києві, організовую гуманітарну допомогу з Фінляндії в Україну, роблю свій документальний фільм про зміну ідентичності українців під час війни і граю на віолончелі на руїнах.
Коли ми задаємось питанням, чому Фінляндія велика, да, велика страна зараз, і одна з найрозвинутіших, так ось, ставлення до людей мистецтва, до музикантів, до художників – це один із символів того, чи буде країна розвиватися. Я впевнений, що ми переможемо, і ми переможемо в тому числі завдяки митцям.
Цією творчою зустріччю у місті стартували новорічно-різдвяні свята. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
З Херсонщини до Кривого Рогу відправив дружину з трьома дітьми, сам же залишився в окупованому селі з літньою матір'ю. Лише через півроку родина змогла поєднатися. Свою історію мешканець Новоолександрівки Олександр Старостін поділився з нашими журналістами.
Олександр Старостін лише нещодавно приєднався до своєї багатодітної родини. Без батька майже півроку у Кривому Розі жили його дві доньки і син. Разом з мамою діти евакуювалися із Новоолександрівки. Чоловік тоді залишився вдома з матір'ю. Згадує, було непросто.
Вони казали, що ходили по хатам, що референдум, а ті, хто не підтримує, так як вони мені сказали, ми або вас всіх вивеземо геть звідсіль, у вас є три дні, так мені сказали. Бо я не схотів голосувати. Вони сказали, що ти тоді не уїхав отсюда? Тому що, кажу, тут моя сім'я, тут мій дім, тут мама, кажу. То вони подивились на мене, кажуть, ну, у тебя есть еще три дня подумать хорошо. Уедешь, мы вас всех вывезем в сторону Воронцовки, ты туда попадешь через три дня на фронт. Я говорю ему, ну лучше я буду за своих воевать.
Окупанти вели себе як удома і, вочевидь, не збиралися полишати село.
Страшно було на вулицю іноді виходить, коли вони п'яні понапиваються, стріляють в селі з автоматів, прямо посеред вулиці вони себе чувствували там як вдома. То, то казали мені, а у тебя сім'я є? Кажу, є. А де вони? Кажу, я їх вивіз. Надо было вывозить в Крым. Я говорю, а что в Крым? Потому что мы дальше пойдем. Пару дней, и мы пойдем в сторону Кривого Рога. Це було літком. Вони міняли тоді в нас е, вишки з нашої знімали із М Т С все. У нас МТСовська вишка стоїть. І ставили свою связь, нашу повністю заглушили. Ну, принудительно, добровольно переходили всі на їхній зв'язок.
Та хазяйнували окупанти недовго. Олександр розповідає, як у дні звільнення Новоолександрівки разом з братом допомагали нашим захисникам уражати ворожі цілі.
Їхніх три пушки біля траси, які били по нашим хлопцям. То я вже напряму йому дзвонив, коректував, куди бить, де вони стоять. Він то з нашого села, він знає це все. Він передавав інформацію. Ти знаєте, ви знаєте, як <laughs> душа радується, коли сказав буквально хвилин п'ять-десять і туди як насипали їм, ті пушки сразу порозлітались в різні сторони вместе з ними.
Тепер багатодітна сім'я Старостіних разом у Кривому Розі діляться: повертатися додому поки небезпечно. Як можуть, допомагають захисникам. Дружина в'яже теплі шкарпетки бійцям на фронт.
Носки я на- почала в'язати для того, ну, щоб якось відблагодарити воїнів наших захисників і захисниць. Звісно, я на всіх не нав'яжу, але ну, хоча б трішки для когось зігріти взимку.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.
Криворіжці, художник Микита Грудєв та поет Олег Пономарьов стали переможцями онлайн-конкурсу. Свій творчий проєкт «Культурна візитівка України» вони презентували на міському рівні. Тепер він став кращим на міжнародному. Деталі в сюжеті Надії Шевченко.
Аеропорт з ліворуч він цілий, праворуч вже, як наступила війна, ліворуч троянди, а праворуч вже колючий дріт. Те, як може дуже швидко змінитися реальність.
Микита Грудєв розповідає про полотно, яке символізує Донецьк. Кожну з двадцяти семи картин творчого проєкту «Культурна візитівка України» побачили члени міжнародного британського конкурсу. Вони високо оцінили творчу ідею митців з Кривого Рогу. Тандем художника та поета отримав перше місце.
Це міжнародний британський конкурс Golden Time Talent, і у ньому приймають дійсно багато учасників зі всього світу. Також я побачив, що багато українців приймають в ньому участь, та вирішив запропонувати Олегу прийняти участь з нашим проєктом «Культурна візитівка України», тому що ну, Великобританія – це зараз дуже значний партнер для України, і я подумав, що це буде дуже символічно.
Олег Пономарьов згадує, спочатку скептично поставився до пропозиції Микити виставити проєкт на конкурс, але тепер вдячний, що все так вийшло. Адже тут українські міста, багато з яких нині нищить окупант.
Сподіваюсь, що коли ми всі переможемо цю навалу, і ми поїдемо таки Україною і покажемо свої роботи. І вони ще зроблять ту свою справу патріотичну, культурну, історичну.
Учора криворізькі митці отримали поштою пам'ятні нагороди за перемогу у конкурсі. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Перший сніг у Кривому Розі лежав недовго. Від сьогодні на Дніпропетровщині дощить. А після мінусів плюс – це завжди ожеледь. В обласному регіональному центрі метеорології водіїв та пішоходів застерігають бути обережними.
дев'ятого грудня очікується хмарна погода, дощ вночі та вранці з мокрим снігом, місцями по області туман, ожеледь на дорогах ожеледиться, так що безпечніше на дорогах, уважно і слідкуйте за погодою. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду очікуємо, і температура по області вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень два-сім градусів тепла. Попередньо на вихідні десятого грудня ще збережеться ймовірність дощу, вночі температура від нуля до п'яти тепла, вдень п'ять-десять градусів тепла. І одинадцятого грудня в неділю очікуємо дощ і подальше підвищення температури.
На цьому наш випуск завершено. Свіжа порція новин в ефірі Рудани завтра. Тоді зустрінемося. Бережіть себе.